Ну, ми рушаємо далі. Верховна Рада посилює протидію домашньому насильству. Відповідний законопроєкт напередодні підтримали двісті п'ятдесят два народних депутати. Зазначу, чимало положень цього закону є новими. Зокрема, неповнолітня особа, яка була присутньою при вчиненні домашнього насильства, тепер може вважатися потерпілою. Також неповнолітні віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років нестимуть відповідальність за вчинення домашнього насильства на загальних підставах. Окрім цього, документом вводиться адмінвідповідальність за вчинення сексуальних домагань. Разом з тим, тепер кривдник не зможе звільнитися від відповідальності за підставами малозначності, а також збільшується відповідальність за ухилення від виконання громадських робіт.
Зазначу, лише за дві тисячі двадцять третій рік кількість випадків домашнього насильства зросла на двадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. А, а лише за перші чотири місяці цього року кількість осіб, які вчинили домашнє насильство, порівняно з аналогічним періодом минулого року, збільшилася майже на п'ятнадцять відсотків. Ми маємо включення про цю важливу тему, будемо говорити з адвокатом Антоном Діденком. Пане Антоне, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Антоне, хотілося б вас запитати, як часто звертаються до вас клієнти а, з питань якраз домашнього насильства, і а, хотіла ще поточнити, що, на вашу думку, дана ініціатива змінить у цій сфері і у відповідальності за домашнє насильство.
Ну, я скажу так, що показовим є, напевно, не те, скільки конкретно до мене звертаються клієнти з цим питанням. В принципі, кількість звернень правоохоронних органів, загальна статистика, ви частково вже її озвучили. Дійсно, на жаль, вона має тенденцію до збільшення, в тому числі, в тому числі під час військового стану. Практично до всіх адвокатів, з якими я знайомий, надходили відповідні звернення, тому, на жаль, проблема дійсно існує. З приводу даного законопроекту, в принципі, основні його положення ви вже озвучили. Він є одним із кількох ініціатив, багатьох, точніше, ініціатив законодавчих в цій сфері, які останнім часом приймалися Верховною Радою. Я не можу сказати, що він є якимось революційним, саме цей законопроект в цій сфері. Більш важливим є те, що він є одним із кроків до комплексного законодавчого регулювання, створення набору механізмів, за рахунок яких особа, яка постраждала від насильства, може захистити свої права. І щоб цей захист був реальним, тобто вона дійсно могла отримати, і це питання ключовим, це один з кроків.
Пане Антоне, хочу вас поточнити, що згідно з документом вводиться адмінвідповідальність за вчинення сексуальних домагань. Наскільки це новація для українського законодавства, як важко було до і як важко нині а, притягнути людину до відповідальності за сексуальні домагання і адмінвідповідальність чи не зам'яко?
Ну, те, що стосується саме цієї норми, скажімо так, ну, треба розрізняти про те, що у нас на сьогоднішній день Кримінальний кодекс передбачає низку статей, які передбачають кримінальну відповідальність за вчинення злочинів у сфері саме пов'язаних з сексуальними відносинами. Тобто, по суті, це зґвалтування і низка інших статей. Тобто, в тому разі, якщо особа вчиняє дії, які можуть бути кваліфіковані, зокрема, зґвалтуванням, в неї наступає кримінальна відповідальність, і це інший ступінь суспільної небезпеки, звичайно, інший вид відповідальності і інші заходи, які можуть бути застосовані до особи. Якщо говорити про цей законопроект, дійсно там вводиться більш м'яка відповідальність адміністративна, але, знову ж таки, мова йде не про дії, які пов'язані з якимось примусом дійсно до статевих відносин або тим більше статевими відносинами із застосуванням насильства. Там мова йде про вчинення певних дій, які, скажімо так, не є безпосередньо втручанням в тіло людини або примушенням до певного виду відносин. Скоріше, це більше можна розцінювати як психологічне насильство із сексуальним підтекстом. Тому, відповідно, законопроект запроваджує адміністративну відповідальність, яка, на мою думку, вона є адекватною соціальній небезпеці таких дій, тому що все-таки розрізняємо, наприклад, зґвалтування або просто некоректну поведінку, яка є формою психологічного насильства, але все-таки не пов'язана із безпосередньо сексуальним насильством фізичним. Ну, це різні речі.
Пане Антоне, хочу ще поточнити у вас про таке. От вводять е, таку норму, що неповнолітня особа, яка була присутня при вчиненні домашнього насильства, також може вважатися потерпілою. Що ця норма дає? Тобто, чи можна говорити про те, що а, тепер діти, якщо до них безпосередньо не було застосовано насилля, але вони а, зростали в умовах, де, до прикладу, батько б'є матір, теж а, стає якоюсь стороною в правозахисному процесі?
Ну, власне кажучи, так, саме про це і говорить цей законопроект. Якщо, наприклад, ну, там, спростимо, батько або там чоловік, який проживає з жінкою, він вчиняє, власне, якесь е, психологічне насильство або фізичне, або економічне, за це теж є відповідальність. Ну, це складніша, звичайно, ситуація. Якщо дитина стає свідком таких, такої ситуації, вона теж набуває статусу потерпілого, в неї є певні процесуальні права. Звичайно, що дитині складніше реалізувати, тобто буде участь або законного представника, або органів опіки піклування, але тим не менше це додатковий захист для дитини і сприяння притягненню винної особи до відповідальності.
А отут от тоді таке в мене поточнення. Якщо а, Дитина стала свідком. Чи може вона заявити сама до поліції? Чи і наскільки взагалі реагують на звернення саме неповнолітніх дітей? Ну, до прикладу, матері не вистачає там сміливості, да, чи бажання, чи а, є а, велика кількість остраху, да, і вона не наважується повідомити про факт домашнього насильства. А дитині набридло жити в такому. Чи може вона заявити в поліцію і чи приймуть це звернення?
Дивіться, дитина може заявити про такі дії насильницькі, могла заявити про це може сьогодні і тим більше зможе в майбутньому після збільшення її процесуальних прав і можливості надання статусу потерпілого. Але ну, тут, я думаю, от важливо, щоб я трішки ширше відповів на ваше питання, мені здається, це важливо буде. Давайте я одразу підкреслю, що це не означає, що тільки після набуття чинності цим законом дитина зможе звернутися з заявою. У нас на сьогоднішній день існує декілька механізмів захисту особ від е, домашнього насильства. Я думаю, важливо для глядачів, я це озвучу, що у нас є кримінальна відповідальність за систематичне вчинення домашнього насильства. У нас є адміністративна відповідальність за домашнє насильство. Це може бути, знову ж таки, фізичне насильство, психологічне і економічне, тобто, там, умовно кажучи, перешкоджання в забезпеченні особи. У нас є механізм обмежувального припису, який видається судом цивільної юрисдикції за зверненням особи, яка є потерпілою. А також у нас є терміновий обмежувальний припис, який видається органами Національної поліції на срок десяти днів. Тобто обмежувальні приписи, вони покликані того, щоб безпосередньо тут і зараз, наприклад, заблокувати доступ особи, яка вчиняє насильство, до потерпілого, або їх заборонити спілкування, або заборонити комунікацію, там якісь погрози через електронні засоби. Тобто на сьогоднішній день Національна поліція в першу чергу зобов'язана реагувати на такі звернення. Вона має для цього уже озвучений мною механізм, починаючи від термінового припису, закінчуючи, залежно від обставин, адміністративним протоколом і розглядом справи цієї судом, або внесенням відомостей про кримінальне правопорушення, притягнення до кримінальної відповідальності. І на сьогоднішній день як особа, яка потерпіла від насильства дорослого, так і навіть неповнолітня дитина, яка стала свідком і не має на сьогоднішній день, до прикладу, там, безпосередньо статусу потерпілого, хоча насправді цей статус раніше можливо було отримати за умови там, кваліфікованої допомоги, окреме питання, але ніщо не перешкоджає на сьогоднішній день звернутися до поліції, вимагати застосування таких заходів.
А, пане Антоне, ще хотіла у вас поточнити, в документі йдеться про те, що а, кривдник не зможе звільнитися від відповідальності за підставами малозначності. Що таке підстави малозначності? Могли б розтрактувати?
Так, що таке підстава малозначності? У нас як адміністративне законодавство, яке регулює адміністративну відповідальність, так і законодавство, яке регулює кримінальну відповідальність, передбачає таку специфічну статтю, і це абсолютно нормально, це відповідає всій світовій практиці, що за умови, якщо формально якийсь е, проступок, за який передбачена відповідальність, підпадає під законодавче визначення правопорушення, але через, е, ну, скажімо, його незначний характер, е, особа може бути звільнена від відповідальності. Саме така норма, вона є абсолютно нормальна, ну, в житті виникають такі ситуації, коли особа вчиняє якісь дії, які формально заборонені, але настільки якось несвідомо їх вчиняє і настільки дії мають незначний характер, що вона звільняється від відповідальності. Ну, можна навести багато прикладів, суто практично. Там класичний приклад з кримінального права – це, наприклад, заборонена законом кримінальна відповідальність за зберігання боєприпасів, але, ну, напевно, було б якось дивно притягати особу до кримінальної відповідальності за зберігання там десяти грамів пороху або одного мисливського патрона, який в неї там лежить десь там, не пам'ятаєш, лежить. Тут передбачено те, що ну, не може бути звільнена особа по цій статті малозначності в адміністративному процесі через те, що нібито такі дії є малозначними. Ну, сутність цих змін полягає в цьому. Ну, скажімо, тут може бути дискусійним, наскільки взагалі поширеною була така практика, тому що якщо зафіксований факт домашнього насильства, беручи до уваги загальну політику держави зараз в боротьбі з цим домашнім насильством, я не переконаний, що це взагалі поширена практика звільняти особу від відповідальності за ці статтею. Але, ну, напевно, наші законотворці намагалися підкреслити важливість цього питання, от встановити такий імперативний припис, щоб от не було взагалі ніяких, ну, я так розумію.
А, пане Антоне, і останнє питання, воно, напевне, більш особистого характеру і стосується особисто вашої професійної діяльності. Ми розуміємо, що в суді адвокат потрібен не лише постраждалому, але й кривднику. Хотілося б запитати вас, чи берете ви такі справи, чи ні все ж таки, і як адвокати от борються, чи, можливо, не борються, а просто відмовляються, коли у них такі якісь справи?
Ну, давайте будемо так говорити. В мене не було таких справ, я не можу вам сказати конкретно про свої дії в такому випадку, але однозначно, ну, давайте будемо говорити про те, що у нас кожна особа без виключення має право на правову допомогу. У нас Україна – це демократична держава, да, нехай з проблемами, але все ж таки наша правова система тяжіє до правової системи демократичної держави. Це означає те, що кожна особа, незалежно від того, яку вона має характеристику, які дії вона вчинила, вона має право на допомогу.
Це важливо для того, щоб під виглядом якоїсь такої легітимної мети, що там боремося з домашнім насильством, правоохоронні органи не виходили, переходили межі своїх повноважень і не займалися незаконною діяльністю, замаскованою під якісь хороші цілі. Класичний випадок, простими словами, це формування показників. От у нас, наприклад, досі правоохоронні органи продовжують працювати за показниками. То потрібно керівництву відзвітувати про якусь певну кількість ситуацій, які вони передали до суду і так далі. Для того, щоб не було зловживань, звичайно, кожна особа має право на правову допомогу. І, на мою думку, якщо адвокат виконує свої обов'язки в межах чинного законодавства, а саме так відповідно до правил адвокатської етики він має чинити, ну він не може бути засуджений за те, що він надає правову допомогу такому клієнту. Це змагальний судовий процес, де адвокат є право на правову допомогу є в кожної сторони. Він покликаний забезпечити те, щоб у нас правоохоронні органи не чинили зловживань під виглядом нібито хороших якихось дій і боротьби із якимось нібито, нібито дійсно поганим явищем.
Пане Антоне, дуже вам вдячні за ваші роз'яснення і за те, що долучилися до нашого ефіру. Антон Діденко, адвокат, був з нами на зв'язку. Спасибі.